Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні в нас відео, що знаходиться в автомобілі під капотом. Розкажу базові такі речі, що необхідно знати водію, який тільки перший раз сів за руль, отримав права. Ну і щоб було хоча б якесь мінімальне розуміння, якщо людина, допустимо, ніколи не читала, не знає. Я думаю, буде цікаво. Ну, давайте для прикладу візьмемо автомобіль Honda Civic. Це даний автомобіль, на якому я зараз катаюся. Для того, щоб попасти нам під капот, нам необхідно внизу, от є такий рычажок, намальований автомобіль, і видно, що в нього відкритий капот. Потягнути на себе. В деяких автомобілях потрібно тягнути два рази. Все, ми чули щелчок, капот наш відкрився. Як бачимо, сам капот припіднявся. Тепер беремо рукою і шукаємо, як правило, в центральній положенні капота або чуть лівіше є язичок. Його необхідно нажати. Нажимаємо, от цей самий язичок. Підставляємо палку, якщо у вас автомобіль з цим, з паличкою, то підставляємо. Якщо є газові опори, тоді цієї палки у вас не буде. І так, коли ми відкрили кришку капота, перше, що ми перед собою бачимо, це у нас двигун. Двигун у нас в даному автомобілі бензиновий, один і вісім об'єм його. Двигун поділяється на такі системи, як паливна система, топливна система, система охолодження, мастильна, тормозна система, електрична система, ну і також електро- або гідропідсилювач керма. В даному автомобілі стоїть електропідсилювач керма. Якщо стоїть у вас гідропідсилювач керма, то у вас буде для нього розширюваний бачок, в який заливається рідина, ну, для того, щоб рулю було легше крутитися. Давайте розглянемо масляну систему. Масляна система — це те, що ми зараз бачимо, горловина, в яку заливається масло, ну і намальовано, от що заливати. Також ми маємо тут щуп. Щуп — це для перевірки рівня масла в автомобілі. От ми бачимо, є такі мітки, є мінімум, максимум. Перевіряємо, що було в нормі. Ну і якщо у вас бензиновий двигун, також дивимося на саме масло, воно має бути світле. Якщо воно вже у вас темне, то масло необхідно замінити. Також в автомобілі є електрична система. Це у нас відноситься акумулятор. Тут у нас йде кришка запобіжників і також реле. Стоїть, можна відкрити кришку в кожному автомобілі і знизу під кришкою буде написано, що за що відповідає.
По електричній системі ми тут ще маємо генератор, генератор, який заряджає акумулятор, ну і також живить автомобіль, лампочки всякі різні. По високовольтній системі по проводам ми бачимо катушки. У нас тут чотири циліндра, на кожен циліндр йде своя катушка запалювання. Ну а під ними вже знаходяться свічки запалювання. Також ми бачимо таку от коробку, тут у нас знаходиться повітряний фільтр. З правої сторони в даному автомобілі стоїть розширювальний бачок антифриза охолоджувальної рідини. Також от кришка. Кришка має собі клапан для того, щоб коли там назбируються гази, щоб вони мали куди виходити. До охолоджувальної рідини також відноситься радіатор і стоїть вентилятор. Коли температура в двигуні набігає дев'яносто градусів, тоді включається вентилятор і охолоджує рідину. Також в даному автомобілі знаходиться ще один радіатор з вентилятором. Це вже система у нас йде до кондиціонера. По охолоджувальній системі у нас є от грубий патрубок, який ганяє антифріз по двигуну, по стінках двигуна по великому кругу. І також є ще радіатор в пічці в салоні обігріву. Туди теж йде антифріз, ну це зимою, коли ви включаєте. Це вже рахується як по малому кругу. Також у нас є тормозна система і система зчеплення. В даному випадку це бачок у нас тормозної системи. На ньому теж є мінімум-максимум рівень, скільки потрібно. І система зчеплення теж є отакий маленький бачок, теж рівень мінімум-максимум. Тут у нас система заливається до три або до чотирьох. От, навіть вказано на самій кришечці. До тормозної системи ще відноситься у нас А Б С система. От, це отакий квадратний блок, до якого підходять ці трубки. До системи зчеплення у нас відноситься ще робочий циліндр. От його тут, не знаю, буде видно, не видно. І також головний циліндр. В даному автомобілі він знаходиться там глибоко, ми його не побачимо. Також ми тут бачимо Е Г Р клапан, уловлює пари топлива, лямбда-зонд, екран каталізатора. В даному автомобілі також установлена газова система. Ми бачимо, стоїть редуктор, стоїть фільтр грубої, фільтр тонкої очистки. І також ззаді мотора стоять форсунки, на кожен циліндр чотири форсунки.
Тут ми бачимо, у нас іде трубка кондиціонера. Сюди можна от заправляти, дозаправляти кондиціонер. Також подушка двигуна з лівої і з правої от сторони. Ну, по суті, в даному автомобілі у нас тут більше такого нічого ми і не бачимо. Внизу трубки кліматизації кондиціонера підходять на компресор, також на генератор. У нас надітий ремінь, в даній машині він відповідає і за генератор, і за водяну помпу, і за компресор. Також звертайте в такі місця під капотом. От в даному автомобілі вказано ер сто тридцять чотири а, це фріон, який можна заправляти для кондиціонера в автомобіль. Ну і є різні підказки також на різних автомобілях. Можна буде позаглядати, воно якби все на виду. З лівої сторони в нас ще знаходиться склоочисник, сюди заливається незамерзайка зимою, ну і літом можна залити просту воду. Це для омивання лобового скла. Також тут знаходиться у нас номер автомобіля, відсувається, ну і там внизу, якщо придивитися, видно номер автомобіля. В більшості авто теж зроблено так, хто не в курсі. Якщо не думаєте купляти Honda Civic, знайте, що даний номер знаходиться в цьому місці. Показав я вам такі базові речі, що знаходиться в простій такій машині, як Honda Civic. Тут нічого такого замороченого немає. Щоб мати хоча б якесь розуміння, відео робилося для тих, хто вперше здав на права чи купив перший автомобіль, щоб мав хоча б якесь мінімальне розуміння, що знаходиться під капотом. На цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім добра, всім миру. Хай ваші автомобілі не ламаються. До скорих відео. Всім пока.